А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не зрадять рідний край і віру. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують. Заради людства ризикують, а я люблю людей простих, таких, які книжки читають. І виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і віддані усім чеснотам, у них в очах вогонь горить, бо в серці віра та турбота. А я люблю людей простих і чомусь геть не ідеальних, але справжнісіньких, справжнісіньких живих, не слід сприймати це буквально. Я вірю в силу тих людей, незримо сховану у них, що серцем рветься із грудей, а я люблю людей простих. І пройде час, і змінить світ до невпізнанності всюди, але не зникне вічний слід, який залишать світлі люди. Саме ви, люди у білих халатах. Дякую вам. Дякую.